І я злилася, бо тому що я не вміла формувати цю тарілку.
Мгм. Угу.
Хтось під'єднується до нас, так.
Так, так, якщо можна звук.
Перебиває просто.
Я зараз вимкну.
Нічого, нічого. Е, мені здається, що перший навіть не тиждень, а два тижні важко, а потім наскільки ти в-, входиш у цю колію, і ти це сприймаєш так, як це має бути, і ти розумієш, для чого ти це йдеш, тому важко не, не буде. Важко перших два тижні.
Угу.
Ну, мені важко було через те, що я взяла під контроль всю свою сім'ю з харчуванням.
Угу.
Оце мені було важко.
Угу.
Але тепер я так трішки попустилася, я розумію, що, е, саме перше я.
Угу. Угу.
Звичайно, що мої діти не голодають, але просто в них вже не такий жорсткий контроль, як в мене був, і вони їдять те, що їли до цього часу, просто я контролюю. І, е, до речі, оце, що я говорила, е, два тижні без цукру, я не знаю, що сталося, я його ще не їм.
Угу.
Це вже йде, м, та місяць майже, четвертий тиждень це вже йде, що я не вживаю.
<laughs> Ну.
І реально мене не тягне, бо колись я так бачила, що дитина їсть якусь цукерку, я так хотіла, але я себе стримувала. А зараз я дивлюся спокійно, я розумію, що я не хочу навіть просто спробувати, не тягне мене. Так що я не знаю, якась м-, магія, <laughs> Андрій, від тебе йде. Якось так.
Це крутезно. Добре, ну давай з тобою підсумуємо, що ми вже за два місяці зробили. Так, ось так, на пальцях. Що ми зробили? Так, раз.
Мінус, е, вага мінус п'ять, об'єми, ну я не рахувала об'єми, але об'єм я бачу, е, такий
Ну, об'єми, я тобі скажу, там, там, там також більше, біля двадцяти сантиметрів всіх в загальному. Я тобі підрахую по факту.
нормальний.
Ну, тільки, тільки, тільки талія, талія мінус шість, там, талія там мінус шість.
Хай буде. Ага. Ну і я бачу навіть, дивись, я сьогодні займалася без тебе.
От,
Я знімала для тебе відео в залі, і я потім вдома переглядала, і я бачу, які вже ноги стають більш пружніші. Е, я розумію, що ще треба працювати, але я сама бачу результат, щоб, ну, не тільки щоб себе похвалити. Я, і м- для мене це така мотивація, думаю, блін, я хочу ще більше. Я з тобою годину займаюся в залі, а сьогодні було півтори. Я собі так полегенько, не спіша.
давай.
Правда, я в кінці ще на скакалці пострибала, думаю, так, ноги мають бути більш накачані. І, і все. І, але результат є класний. Я задоволена, і це початок. Це тільки початок.
Слухай, а, а оце, що ти спідницю натягла, це взагалі така мрія була. Спідниця, оце, оце.
Е, ти знаєш, я, дивися, я тобі тако скажу, е, я взагалі в спідницях ніколи не ходжу. Мій стиль — це були джинси, шорти.
Мгм.
І оцю спідницю я купила чисто випадково, вона мені була дуже сильно сподобалася, і я буквально походила в ній там одне літо, я завагітніла і все. І моя спідниця просто стояла, і Там зовсім не до спідниці. Просто як ноги, так і об'єм живота. Я розуміла, що ця спідниця тільки буде, я спозорюся в цій спідниці. І я, е, я просто вже, е, перед тим, ну, цього року навесні, я просто цю свою спідницю віддала дочці. Я кажу: окей, Тоня, бери спідницю, вона мені не світить. І коли я йшла з тобою на оцей проект, можна сказати, я забула за неї. Я думала, ну, не то, не то, що я там не, не вірила. М-, можливо, десь я і не вірила сама собі, не знала, на що я йду. Але коли почала падати вага, і коли, е, почали падати, е, не падати, а зменшуватися об'єми, я просто прийшла, кажу: Тоня, віддавай сюди спідницю. І я от буквально вчора, позавчора я її оділа. Я не знаю, я була на сьомому небі від щастя. Думаю, блін, моя спідниця, три роки я її не одівала. Це наскільки мене змотивувало працювати більше.
Угу.
Типу, блін, думаю, я ж вернула собі свою любиму спідницю. І все, я хочу тепер її одягати кожного дня.
Добрий день.
І думаю, блін, треба купити.
Е, хочу переказати гривні на карту.
Привіт.
Олег, будь ласка, якщо зможеш, вимкни, будь ласка, звук, так? Трішки тебе чутно. О, ми заглушили тебе.
Ще хтось під'єднується.
Окей.
Е, Дякую. Е, так,
Е, ну, коротше, і така ситуація. Повернулася моя любима спідниця, але це тільки початок.
супер. А в животик, наприклад, та?
Ще все впереді.
Оце теж, оця фотографія з Меджугор'я, животик там, де ти вже, типу, не боїшся, щоб в тебе вже він був видний.
Я все рівно там трошки... е, Ні, там, де я стояла, де я тобі кинула фото, е, я розслаблена була.
Ага. Угу.
Але по пляжу я ходила з стягнутим животом, бо мені здавалося, що він в мене ще є і, і що на мене люди дивляться.
Ну, трішки, ну, є, ж- є ще над чим працювати, та?
Так що, е,
Ще є над чим працювати.
ні, звичайно. Та, звичайно, я розумію, що ще й об'єми треба, щоб зменшилися, і тоді вже, е, працювати, напевно, більш над тілом, щоб воно було пружне, і щоб шкіра була більш підтягнута. Це я ще свідомо розумію, але не все зразу, тільки два місяці пройшло. Ще впереді багато часу.
Супер. Але, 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 але вже капітальний результат, просто капітальний. Тобто я, ну, ну, також, типу, розумію, я бачу супротив, дивись,
Ну, дивися, я сама в шоці, бо тому що мені здається... Вибач, я перебила, слухай, кажи.
я бачу, та, та, я, я бачив цей супротив від тебе, тобто такий трошки десь негатив, що тобі важко, це все. Думаю, ну коли Іванка втягнеться, коли Іванка втягнеться. Я знаю, що типу поступово, поступово, тобто ти все зрозумієш, ти потріб, тобі потрібен час. Ну тут ти поїхала в Меджугор'я, вернулася, ти перемінилась, тебе, ти, ти просто кайфуєш.
Мені здається, що я і за той е, тиждень, що я була в Меджугор'ї, то скинула два чи три. Ну, я не знаю, на, на, насправді просто місяць часу, і воно йшло якось так повільно. І я думаю, блін, ну коли? Ну, то якщо це мине три місяці, ну коли я маю скинути ту вагу? Я думаю, я не впораюся. І, і вже після місяця, вже ближче як до двох, і, і це просто тако воно злітає, я не знаю чого. Можливо, воно та поступово, я розумію, що це поступово, але я чогось як йшла, я думала, що це буде за тиждень, два і все, я квіточка.
Це психологічно. Це Ну, психологічно, розумієш, якщо психологічно ти дуже трималась за вагу, трималась і боялась її відпустити, та? Ти думала про неї постійно, типу, в тебе було всі думки тільки про неї. Ти поїхала, е, дітей так трошки забула, вони собі відпочивають, себе, типу, забула, що в тебе там вага тебе тримає. І ти, коротше, собі поринулась, почала себе пізнавати і поняла, що, типу, та ну його ту вагу.
Я просто розслабилась, ти знаєш, отак е, реально розслабилася, попустила всю ситуацію. Ну, і плюс, е, напевно, що м, книжка. От я почала читати книжки, і воно, е, воно одне з другим е, тягне, бо тому що книжка мотиваційна, е, коли ти, типу, там займаєшся в залі, і плюс ти приходиш книжку, читаєш якусь круту таку річ, там вислови, і воно трохи так тебе піднімає до гори.
Мгм.
Ну, типу, на, насправді книжки дуже багато мотивують. Якось все загалом просто в мене пішло. І книжки, і зал, і відпочинок в Меджугор'ї, і я просто надихнулася цим всім і приїхала, і я хочу працювати ще більше.
Ну, так, я радий, я дуже радий.
Якось так.
Я радий за тебе, що в тебе...
До речі, я, мені так сподобалися вечірні пробіжки, так що, Андрій, сьогодні буде знову пробіжка, я не знаю, на Вовчинецькі гори.
Серйозно?
І я якось... Е... Просто я своїми думками наодинці, мені так легко, я навіть не відчуваю важкості, що мені важко бігти. Можливо, може це неправильно, бо тому що в мене навушники тоді в ухах, музика, і просто я музика, і я побігла. І я не бачу кордонів, я просто біжу. <laughs> Розумію, що сонце зайшло, темно, треба вертатися додому.
Угу.
Не знаю, якось я так це відчуваю. Хочеться більше спорту в житті, бо якось настільки запустила себе, що, мені здається, важко звідти вилізти. І спорт трохи тебе розвіює.
Угу. Угу. Це так.
Наговорила цілу купу, може вже хтось інший хоче говорити, то тільки я говорю. Чи то нікого нема?
Е, ні, то був Олег, був Олег, я бачу, він вже вимкнувся, він десь там щось купляв, походу, походу цей. Е, я кожному, звісно, що писав так само, як тобі зараз, типу, що чекаю на дзвінку. Е, половину з них ніхто не відповів. <laughs> Ну таке, у кожного свої справи.
Але то нічого, що я тобі так кидаю безперервно відео.
Ні, ні. Кидай, це, це наоборот.
<laughs> Ну, я скажеш, боже, поїхала дахом, кидає та кидає.
Ні, Іванка, я, ду- я дуже радий, тобі справді тобі кажу, що я дуже радий. Ось зараз я з тобою говорю, типу, і радий за тебе, наприклад, теж говорив з твоїм малим, з Артемом, він теж щось там хоче, собі бачить, клас. І, і я думаю, що він вже там десь е, вже чекає того дня.
Він так хвилювався, він мене кожне слово питав. Я кажу: Артем, розслабся. Андрій все тебе запитає, ти не будеш знати, він тебе по-іншому запитає. А він потім з тобою поговорив, каже: мам, я вже поговорив. Кажу, та добре, я йду в душ, бо я вже аж мокрий. <laughs> Я кажу, пане Артем, чому ти хвилюєшся? Це добре, кажу. Але він так ніколи, м, ну, типу, знаєш, він спілкується, та, він спілкується там, наприклад, з однокласниками, з футболістами, а тут ти для нього нова чужа людина, і він настільки хвилювався, щоб якось, щоб все правильно відповісти.
Не спілкувався.
Я кажу: Артем, це все нормально, якщо ти щось не знаєш, скажеш, я не знаю як відповісти, дадуть тобі інше запитання. Ну він, я на роботі, він пише: мама, а як то, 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 якщо мене Андрій запитає? Я кажу: Артем, розслабся, кажу, бо ти не починаєш злити. Але він насправді просто хвилювався, щоб все було добре, так що нічого.
Так. Ну, то такі, такі, як ти, такі, як ти, чисто, все, чисто.
Е, та, блін, це, це така помилка, ну, це, це так, м, я погано від мене взяв.
Ні, Іванка, це нормально, це, це, це нормально, це непогано. Це він собі з часом все усвідомить, так само ти, які зараз думки міняєш, щось теж міняєшся, бо ти теж, я тобі кажу, типу, ти взяти тебе місяць назад в червні, та зараз, ну, ну ти трошки змінилась, ну, справді.
Е, Дивися, ну насправді про та, але я тобі говорила, що місяць було. Це було все загалом, і я була зажата, закрита від всіх. Я не довіряла нікому, і я нікого не хотіла, тому воно так співпало. Вибачте за мої емоції, якщо, е, якщо я виглядала збоку трохи не того, але нічого, все так не буде.
<laughs> Ні, все окей.
Все налагодиться.
Добре, е, добре, я якраз нагадав собі, що ще маю якраз тренеру подзвонити. Зараз ми з тобою доспілкуємось і буду набирати. Може, тренер ще не буде зайнятий, наберу. Якщо ні, то вже завтра наберу його. Е, тренера.
Добре, то що, не вибивати?
Ні, то все, окей, прощаємось, звісно, що прощаємось. Гарного вечора. Завтра на стретчинг йдеш? На стретчинг йдеш завтра?
Добре. Е, ні, я маю бути на батьківських зборах завтра зранку, в садочку.
Мгм. А в записі? А в записі зробиш?
Бо мала вже йде в державний садок і запис я не обіцяю, чесно.
І- Іваночко, ти, ж- ти ще жодного разу не робила.
Е, ну, я не вс- Ні, ні.
Ти ж ти ж роби- робила?
Я робила два рази в записі, нема чого.
А, добре. Ти мені не казала про це.
Я цей.
<laughs>
Ні, ти мене питав на початку, я казала, що я в записі робила, а потім другий раз ти вже в неї не питав, але то було якось чер- через два рази чи як.
Ага, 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 ясно.
Чесно.
Ну добре, все, все, окей, домовились, тоді вже чекаю на прокинься.
Прапор купила?
Добре. Все.
Прапор купила?
Гарного тобі. Прошу.
Кажу, прапор купила на прокинься.
А в нас десь має бути прапор. Але я тобі хочу тако сказати. У нас є десь прапор. Але в мене, я тобі такого одне скажу, Петро тридцять вісім років, він, е, за тридцять вісім років він не мав вишитої сорочки.
Угу.
І каже мені, слухай, в суботу треба бігати в вишитих сорочках із прапором. Підеш завтра зі мною купимо вишиту сорочку? Я кажу, дивися, як тебе, кажу, Андрій змотивував на вишиту сорочку.
Ми в онлайні, ми виглядають з Андрієм.
Хтось приєднався. Тарас, привіт.
Так, Тарас тут.
Мусиш допомогти Петрові вибрати вишиту сорочку, бо не буде мати в чому бігати.
Алло, алло, Тарас.
Тарас не чує. Не чує.
Він приєднався і, може, не чує. Так, ну ми з тобою закінчили. Хочеш, ще будь присутній, я зараз буду щось питати там Олега або Тараса.
Може. Е, добре, окей. Тоді
Тоді до суботи. Ага, окей.
я ще послухаю Тараса, бо він завжди такі мудрі слова.
Так. Алло, Тарас, алло, нас чути на зв'язку? О, є, є, є.
Андрій Батькович, привіт.
Опа. <laughs> Честь, честь, козаки.
Ми підключилися, дивимося, там Іванка жот.
А я тут бочко на чоловіка гоню, він мене підслуховує, ти бачиш?
А я, до речі, все чую.
<laughs> То все контроль де.
Так що завжди треба думати, що я казав.
Так, що ми, що ми пропустили?
Мене контролює з кожного боку, це треба блокувати.
У тебе, у тебе в машині стоїть жук, що там тебе контролювати?
Ой, ви кумедні. Добре, Тарасик, що, що ти, як, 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 як справи?
Я просто не знаю, чесно, от я тільки що зайшов в нашу переписку і бачу, чекаю, на, чекаю в групі.
Добре. Знаєш, на, знаєш, про що ми говорили?
Так, не знаю, не знаю, але зараз буду знати.
Е, е, го- Ми говорили про досягнення, які взагалі здо- здобуті, кожен, кожен окремо. Іванка зараз прям, прям кайфує від того, що вона отримує, і це справді так. Ну, що вже отримала на даний момент, вона там ще хоче там гори ще звернути. Що ти скажеш? Що, що в тебе в думці?
Е, ну, е, я скажу, е, я скажу тако, е, кожна людина, яка там от для себе, от Іванка, вона собі до, до, досягнула чи досягає, так, і вона кайфує від результату, і вона собі ставить ще вище якісь там планки.
Чоловік не, це, чоловік не
Так само, як і будь- будь-який, напевно, твій е, учень, чи, будемо так сказати, людина, яка займається собою, а чи не собою, е, вона так само, коли бачить результат, вона е, кайфує від цього результату. Так само особисто я. Е, я мені здається, що я досягнув та, так якби я хотів теж, ну, м, як сказати, я досягнув певного результату, але не до кінця. Тому я хочу працювати ще, ще над собою, над результатом, щоб, е, не знаю, чи буде тут цьому кінець.
Добре, добре, добре.
<laughs>
Тарас, ти завжди немає межі насправді, типу, якоїсь такої конкретної, межі насправді немає.
Кажи.
Чи побачиш ти прес, наприклад, та, ну, у нас є з собою ціль певна, там, добити прес. Побачиш ти прес, побачиш, що в тебе буде інша ціль. В тебе буде ціль там, опа, я хочу там плечі, там то, то, то. Ну, завжди так, але треба собі подякувати насправді тут і зараз, що ти вже зробив, пропрацював ту роботу. Тому що це величезний об'єм роботи, який, ну, блін, рік часу, рік часу вкладений в себе, рік часу прям дисципліни такої жорсткої, такої дуже відповідальної. Тому ні, ніколи так, тебе себе потрібно, потрібно похвалити тут і зараз, що ти насправді багато чого.
Ні, ні, на, на рахунок. Ні, на рахунок цього я скажу, що це останні місяці, це вже, можливо, таке переусвідомлення. Будемо так казати, рік ми займаємося, і я розумію, якщо би я е, на самому початку почав вже краще розуміти, е, то результат, можливо, був би швидше, але е, просто так, е, просто так, це, бо в мене тут, бач, люди зупиняються, кажуть, що ти стоїш ще серед дороги. Е, але ми там, де є, тому я радий і тому. Тому ми працюємо і будемо досягати наших результатів, ті, які ми заклали собі. Я дуже радий. Насправді, мені подобається, що команда, команда однодумців це збільшується, збільшується, е, як сказати, не тільки якісь там, ну, нові, ну, там, знайомі. Тут наше коло збільшилося тільки знайомі, тому що знайомі бачать, е, хто як займається, бере приклад, каже, я теж так хочу. А ми, а ми говоримо, ну, так якщо ти хочеш, давай, ходи на,
Та-та.
до нас. Е, я перепрошую, перепрошую, в мене телефонний дзвінок був паралельно. Ходи з нами просто на чай, в суботу на чай, а там далі після чаю захочеш піти.
А далі все. <laughs>
<laughs>
Це дуже класно. Потужно.
Тому, тому так. Тому я взагалі дуже радий, що в нас таке ком'юніті е, з кожним разом все збільшується.
Потужно.
Так, у нас, у нас буде, до речі, дуже потужне ком'юніті, і люди, які е, оці, які е, досягають результату, і вони бачать результат, і е, собі дякують, як ти кажеш, що треба дійсно собі подякувати. Е, тому що е, це праця така, е, як я собі думав, та що, я піду зараз місяців два-три покачаюся туди-сюди, туди-сюди, і це буде ок.
Ні, треба пахати, дисципліна. З їдою вже з гори пополам, вже, можливо, останній місяць, вже Андрій мені каже, е, ну так, тут окей, тут вже добре, тут бомба, тут ракета. Я собі думав, блін, та вже вроді би щось дійшло чи ні?
Ну, <laughs>
<laughs> Тому це, тому працюємо. Це дуже круто, працюємо і
гарно.
я, я чесно, я радий. Я радий, дуже радий нашому, нашому, як так кажуть, нашим всім спільним однодумцям. Тому так.
Супер, супер. Дякую за дзвінок, Тарас. Якщо може Олега щось.
Це, та я, я, чесно, я не планую взагалі-то виходити в ніякий ефір, я просто хочу послухати.
<laughs> Так, ще, ще, ще є,
Будь ласка, не
та, ще, ще є Олег, ще з Олегом трошки поспілкуємось. Олег, алло.
Олежик, та, я деколи, я, я деколи більше, може, переживаю за результат інших, чим це, е, за, і за, за свій, тому що е, я завжди з Олегом зустрічаюся: Олег, як ти? Як тебе?
<laughs>
Він каже, все, то це, ага, значить, все добре. Знаєш. <laughs> Якщо треба буде тобі якийсь помічник або асистент, то знаєш, я, я буду...
Ти перший, перший в списку.
<laughs> Як буде відкрита вакансія, коли в тебе буде великий, величезний об'єм, і ти не будеш встигати е, цей, то я буду тобі допомагати в цьому.
<laughs>
<laughs> Добре, все. Дякую за те, що підключилися.
Ага.
Підключились. Тоді що, на зв'язочку.
Супер. Та, на зв'язку. Ще можеш послухати нас.
Добре, це обов'язково.
Що, Олежик, як в тебе справи? На якому ти зараз етапі?
Привіт. На якому етапі?
Так.
Ну, займаємося, працюємо, худаємо. Все добре.
Добре. Скільки часу ми вже?
Ну, е, м, трошки менше місяця. Ми десь в кінці е, липня е, почали спілкуватись, працювати.
Угу.
Так.
Угу. І що, є вже результати, щось вже отримав? <laughs>
Ну, вони точно дуже великі. Я, ну, вчуся харчуватись так, як я хотів. Тобто, щоб це була корисна їда, і я е, скидаю вагу. Тобто за, ну, менше місяця часу десь чотири з половиною кілограма.
Це пушка.
Це, ну, не було якихось там надусиль, просто от завдяки тобі правильному харчуванню. Ну, не то, що навіть правильному харчуванню, а правильним продуктам, чи як під, підборі е, цих продуктів.
Підборі. Угу. Угу.
Да, збалансування, напевно, цього. Ну, тобто, це, я думав, це дуже складно, <laughs> чесно. Ні, <laughs> не складно, нормально. Ну, трохи треба приділити е, часу цьому, чи як, ну, розумінню, але, ну, не складно зо-, да, да.
Усвідомлено.
Не, якщо ти розумієш, для чого це, ну, то це взагалі не складно. Тобто важливо якусь, ну, ціль розуміти. Якщо ти хочеш там скинути вагу, е, ну, і їсти все те саме, ну, це неможливо, та? Тому треба точно щось міняти. Ми з тобою пішли гарним шляхом, тобто ми трошки змінили, там, ну, покращили і, і зразу, ну, суттєві результати.
Угу.
Тому це не може не радувати.
Пушка, пушка, пушка. Так, ну що ти, ти кажеш там, ти, як то, вага зійшла, харчування зійшло. І що, тобі, ти, ти вже все, типу, ти вже досягнув цілі чи ні?
Угу. Та ну що ти?
<laughs>
Дивися, як ми з тобою почали, ні, от так само, як з Тарасом, тобто, ну, як ти казав, що бачиш, хочеш, от бачиш одну ціль, десь тільки трошки до неї наближуєшся, бачиш результати, вона вже міняється в, ну, в іншу ціль, тобто в більшу ціль. Тепер, скажімо, хочеться там, ну, якби ще більше скинути якусь, ну, там, якийсь там, не знаю, мінімальний рельєф набрати, тобто якусь форму, ну, про це ми з тобою не говорили на початку.
Так, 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 так.
Тобто, да, хочеться, так, цілі міняються, і це дуже добре.
Міняється. Це потужно, це реально потужно. Гарно, гарно. Добре, ну таке, таке, мабуть, питання ключове. Е, ось це ти, так, як ти сказав, що було страшно, так, щодо харчування. Е, ну, типу...
Ну, не, не то, що страшно, я, я, ну, не, ну, блін, в деякій мірі, напевно.
Мгм.
Тобто не знав, я думав, дивися, не страшно, я думав, що там, що треба їсти щось там, ну, ті продукти, які я, скажімо, не люблю, і я тобі все пояснив, що хотілося б щось, ну, смачне їсти, а не <laughs> там капусту з водою, ну, образно.
<laughs>
І, так, але, ну, все виходить.
Пушка, пушка. Що ти скажеш по тим, що ти б міг сказати просто тим людям, які бо, бо, ось бояться їсти ті ка-, кашу, вуглеводи оці, та? Кашу, картоплю, що ти можеш їм сказати? <laughs>
Ну, дивіться, це точно треба їсти, тому що воно дає результат, це в першу чергу. І це можна їсти смачно, е, шляхом, ну, додавання якихось продуктів, тобто яких теж, ну, е, ну, які не шкодять тому всьому, але, ну, от як я з тобою це роблю, поєднюю, воно мені і смакує, і дає результат. Ну, тобто просто як ти називаєш слово каша, то воно не сильно смачно звучить, знаєш.
Ну, це
А коли там кашка, там, з, з, там, образно морепродуктами, там, з курячим м'яском, е, з фруктами, ну, воно зовсім інакше і звучить, і виглядає, і смакує, розумієш?
Мгм. Ну, так, так, так.
І все. Тобто я собі от кажу, я от хотів знайти якраз спосіб, щоб я харчувався правильно і смачно, щоб воно було, щоб це не було там, ну, тимчасово ти там похарчувався, щоб скинути вагу, а потім переходиш назад на своє. От особисто я хотів це змінити, і ми з тобою знайшли абсолютно, ну як, ти, ти мені це і доніс, що так воно і буде, що можна харчуватися і нормально харчуватися, просто там трошки то забрати, то додати, Ну, кашу однозначно, ти бачиш, ти бачиш моє харчування до цього, бачиш моє зараз, тобто і от ділюсь враженнями, ну, якби все дуже <laughs> добре. Просто кажу, трошки треба заморочитись, ну, от, щоб зробити, як кому смакує, скажімо так, щоб воно посмакувало, все.
Ну, десь, десь багато, багато хто каже, а і боїться того, що він буде голодний на, типа, на якісь там на схудненні. Скажи, ти голодний?
Неправда. Ні.
<laughs>
Вообще, я знову ж таки був шокований. Як я тебе висилаю порцію, ти кажеш, можна було ще. Я кажу, як ще? Що, серйозно, на вечір? Ну, тобто, та, тобто, ну, неправда абсолютно. Ну, я ніколи не голодний. Ну, ну, значить, неправильно якісь там дієти хтось дає і так далі, коли ти ходиш голодний, так. Чув про таке також не раз, але, ну, по собі, ну, я місяць, майже місяць так харчуюся, е, ну, не голодний.
І мінус п'ять.
Абсолютно не голодний. Ну, тобто я важу там під сто кілограм, ну, вже трошки менше.
Вже так.
Тобто і, ну, нормально їм, і нема нічого, ну, ніякого голодування. Абсолютно, абсолютно. В тебе, ну, це в тебе дуже правильний, скажімо, рецепт. Тобто і збалансоване харчування, і їж, і не голодний, і смачно. Просто думаєш, ну, які продукти.
І можна, і можна і щось і солодке, і солодке щось можна десь з'їсти, солодше там, і, і випити там.
Так.
Так, так, так.
Просто солодке не цукор, а можна там, да, як я от роблю, там творог, банан, е, ну, воно і солодке, і смачне, і йогурт, і, і корисне, і, ну, тобто кажу, шукаєш спосіб, щоб воно було, щоб, щоб воно було смачне, а не там трісне, пісне.
Так, так. Ні. Мгм.
І, ну, все супер.
Я радий, я радий, що в тебе вже такі результати.
Я, чесно, теж дуже радий.
І, і то, що ти вже малюєш якісь собі нові результати, це дуже класно, що ти вже малюєш якісь рельєфність, та, оте все.
Малюю, потім тобі озвучу.
Так, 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 так. Це класно, ти вже озвучив.
<laughs> Я вже хочу більше.
Ти вже озвучив, ми ще будемо обговорювати з тобою, так.
Ну так, так.
Так, клас, клас. Добре, Олежик, я тобі дякую теж, що підключився, дав якийсь маленький відео.
Да, тобі дякую, всім вітання.
Добре. Все, гарного вечора. Щасливо.
Гарного вечора.